Добрий день! Тема додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Додавання і віднімання раціональних дробів відбувається аналогічно, як і звичайних дробів. Щоб додати раціональні дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити той самий. Наприклад, додати ось такі дроби, знаменник залишаємо той самий а, а чисельники 3 і 4 додаємо. Отримаємо ось такий дріб. Треба додати ось такі дроби. Додаємо чисельники, зводимо подібні в чисельнику х плюс х, отримаємо 2х і додаємо 1. Знаменник залишаємо 5. Додаємо дроби, виконуємо дію додавання у чисельнику, винесемо 3 за дужки. Отримаємо b плюс 2. Скоротимо даний дріб на b плюс 2. Пам'ятаємо, що ми розглядаємо дроби на області допустимих значень змін, які входять у дані дроби, тобто b не дорівнює мінус 2. І отримаємо 3. Додамо дроби, бачимо спільний знаменник y квадрат мінус 1. Додаємо чисельники, в чисельнику зводимо подібні доданки, отримаємо y плюс 1. І можемо скоротити даний дріб на y плюс 1. Додаємо чисельники дробів, знаменник залишаємо той самий. Коли звели подібні доданки, в чисельнику отримали квадратний тричлен, його згортаємо у квадрат суми. У знаменнику записана сума кубів, яку розписуємо як добуток суми виразів на неповний квадрат різниці. І можемо скоротити даний дріб на вираз c плюс 4. Щоб відняти раціональні дроби з однаковими знаменниками, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Наприклад, віднімемо ось такі дроби, знаменник залишаємо 3х, в чисельнику виконуємо дію віднімання і отримаємо ось такий дріб. Виконаємо віднімання даних двох дробів. Пам'ятаємо, що ми віднімаємо весь вираз 1 мінус х у чисельнику, тому ставимо дужки. Розкриваємо дужки за правилом розкриття дужок, зводимо подібні доданки і отримуємо в чисельнику 3х. Даний дріб скорочуємо на 3 і на х. І отримаємо одиниця поділити на 2y. Нехай потрібно відняти такі два дроби. Виконуємо дію віднімання, пам'ятаємо, віднімаємо весь вираз, тому отримаємо мінус 4х мінус 1 у чисельнику. Коли зведемо подібні доданки, отримаємо ось такий дріб. У знаменнику чи в чисельнику виносимо мінус за дужки і скорочуємо даний дріб на вираз х мінус 4. Отримаємо мінус 1. Варто запам'ятати таку тотожність. Відняти ось такі два дроби. Знаменники є різними. Можемо винести знак мінус, наприклад, у знаменнику другого дробу і винести знак мінус перед дріб. І отримаємо два дроби уже з однаковими знаменниками. Додаємо знаменник, залишаємо той самий, чисельники додаємо. Чисельником отримаємо 3х плюс 15, можемо винести спільний множник 3 за дужки. У знаменнику записана різниця квадратів, розкладаємо як добуток різниці виразів на їх суму і скоротимо дріб на вираз х плюс 5. Підсумуємо, як ми додавали чи віднімали два дроби з однаковими знаменниками. Записуємо дію додавання чисельників і знаменників дробів, використовуючи риску дробу, знаменник залишаємо той самий. Виконуємо в отриманому чисельнику відповідні дії додавання, віднімання, розкриваємо дужки, якщо необхідно, зводимо подібні доданки і скорочуємо дріб, якщо це можливо. Виконаємо віднімання. Тут зручніше віднімати дроби не поступово, а одночасно віднімати всі три дроби. Спочатку зведемо їх до спільного знаменника, у другому дробі винесемо мінус у знаменник перед дріб, і тепер виконуємо дію відповідно додавання, віднімання дробів. Знаменник залишаємо той самий і додаємо чисельники першого і другого дробу, віднімаємо чисельник третього дробу. Після зведення подібних доданків отримаємо ось такий дріб. У чисельнику дробу виносимо 2 за дужки, у знаменнику спільний множник 2х за дужки. В чисельнику записано квадрат різниці. Можемо записати х мінус 2 до квадрату або 2 мінус х до квадрату. Ми знаємо, що це тотожні рівні вирази. І скорочуємо даний дріб на двійку і на вираз 2 мінус х. Знайти значення виразу, якщо х дорівнює мінус 1. Спочатку додамо перші два вирази, додаємо чисельники, знаменник залишаємо той самий. Коли звели подібні доданки, отримали в чисельнику 4х квадрат плюс 9, знаменник різниця квадратів, записуємо її як добуток різниці виразів на їх суму. Скорочуємо дріб на 4х квадрат плюс 9 і отримаємо ось таку суму дробів. Додаємо два дроби з однаковим знаменником 4х квадрат мінус 9, знаменник переписуємо той самий, а чисельники додаємо. Отримаємо дріб, який можемо скоротити на вираз 2х мінус 3. Отримали вираз, який тотожньо рівний початковому. Якщо х дорівнює мінус одиниці, то значення виразу дорівнює 1. У тотожностях переставимо праві і ліві частини місцями.
Отримаємо тотожності, які можемо використовувати, якщо потрібно записати дріб у вигляді суми чи різниці дробів. Ось, наприклад, запишемо дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. Почленно поділимо на х чисельник дробу. Отримаємо х мінус 5. Тобто, бачимо, отримали цілий вираз. Маємо, наприклад, отакий дріб. Запишемо дріб у вигляді суми і різниці відповідних дробів. І отримаємо. Маємо ось такий дріб, поділимо почленно х мінус 2 до кубу на знаменник дробу, віднімемо 4х, поділимо на х мінус 2 до квадрату. Отримаємо ось таку різницю. Записали даний вираз у вигляді різниці цілого виразу і дробового раціонального виразу. Записати дріб у вигляді суми чи різниці цілого чи дробового виразу. Щоб можна було виділити цілий вираз, 5 помножимо на вираз, який дорівнює знаменнику, на х плюс 2. Якщо розкриємо дужки, отримаємо 5х плюс 10. Початковий чисельник – це 5х плюс 4. Тобто, щоб отримати початковий чисельник, потрібно відняти 6. І тепер почленно ділимо на х плюс 2, зменшуване, і від'ємник отримаємо 5 відняти 6 поділити на х плюс 2. Знайти всі значення n, при яких вираз є цілим числом. Запишемо даний дріб у вигляді суми цілого і дробового виразів. Отримаємо n-1 додати 5 поділити на n. Вираз n-1 є цілим виразом, тому при будь-якому цілому n значення цього виразу є цілим числом. Значення виразу 5 поділити на n буде цілим числом в тому випадку, якщо 5 ділиться на ціле на n. А це можливо, якщо n дорівнює одиниці, мінус одиниці, 5 і мінус 5. Знайти значення ось такого виразу, якщо xy дорівнює 1,5. Запишемо даний дріб у вигляді різниці двох дробів, поділимо почленно. Тепер можемо замість xy підставити 1,5 і знайти значення даного виразу. Дорівнює нулеві. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. Слава Україні!